Зараз я вам розкажу правду, чому поляки висипали українське зерно, яку вони знали? Чому поляки на початку війни підтримували 96% українців, самих поляків? Зараз тільки 42% поляків підтримують українців. Чому почались депортації українців, абже без розбору і правил зразу до кордону в Україну, особливо чоловіків? Чому так погано поляки відносяться до українців? От звідки це все взялось, коли стільки років вже пройшло, коли ми там чути не на одній мові спілкуємося, коли ми поруч так живемо, чому таке погане відношення? Чому така неприязнь України? Розповсюджуйте, можна. Було б сказати, що да, це Бендера, це те, що там Волинська різня і так далі. Але ну не в тому насправді, фішка. Не в том. Ця суть весь корінь сидить в вражки. І от як це працює. Я, як людина, як маркетолог, яка займається соціальними мережами і знає, як працює медійний вплив дуже детально. Розкажу, як Рашка впливає на Польщу, і по факту поляки, які не люблять українців, це насправді є по русські польські, Хоча вони і народились, у них і бабушка, і дідусь у цих поляках поляки. Отже, Рашка створює нереальну кількість акаунтів, просто ну космічку, в тому числі за допомогою і ай Тобто це там штучний інтелект, за загалом це дівчата, гарні там, зі славянською внешністю, щоб увагу привертати або якісь там внушачі довір'я статні чоловіки і так далі, які на польській мові, полякам. Тобто це не російська аккаунти робляться, вони просто зі сторони Росії керуються. Але вони робляться, реєструються як в. Польщі, як і показується полякам, і ви не уявляєте, скільки мільярдів на це виділяється, щоб це фінансувалося. Тобто, це величезна інформаційна війна. Їм полякам насаджується спочатку, якась польська інформація, яка їм подобається, що їм класно, що їм до душі. І серед цієї інформації це така ГБ російське працює. Вони беруть там 40% правди і 60% неправди. Ну або ну, відсоток може бути різний, але вони всюди домішують до правди, якої хоче почути людина. Чуть-чуть неправди. Наприклад, там щось полякам кажуть, о, там поляки молодці, з українцями завжди дружили. Але от якби ж не той Бандера, що він. Це різню цю зробив. О таким ключом це працює. І щоб ви розуміли: кількість акаунтів, які постворювали русські в Польщі, для Польщі більше ніж самих поляків, які створюють новини для поляків от в соцмережах: там TikTok, Інстаграм, Фейсбук, YouTube, серед цих мереж для поляків. Настільки рашка. Тобто вона ж не тільки на фронті воює. От ми думаємо, що вона там тупорила ця рашка, ну, взагалі, так і є. Тільки на фронті там запускати може ракети і все. Да? А вона ще створює нереальну кількість цих аккаунтів, які впливають і на Польщу своя пропаганда, і на Італію. Ми від Мозгів всім. Чого в Італії? З якого перепуга, наприклад, в Італії люди щось можуть підтримати рашку. Телеканали там, оце від лапшу вішують. В Польщі теж і телеканали, і купу соцмереж. Тобто і на молодь в'яють, і, і на старше покоління. А з української сторони такої немає. Україна не займається тим, щоб а, постворювати такі акаунти і на польську інформацію. Для поляків розказувати реально, як воно є. Не то, щоб пропаганду насаджувати, а просто розказати реально, як вони є, як ми відносимося до поляків, які насправді тісні зв'язки між українцями і поляками, українцями і італійцями, українцями і німцями, які у нас реальне відношення один до одного. І отак от ідеш по вулиці і дивишся на тебе то дивишся, на тебе то німець, то поляк, то і толіць. Як чує твою мову українську, що ти українець, як то фу, ти сразу себе таким відчуваєш, щоб облитим грязю, як би це не якийсь там міндіч чи, чи хтось іще бабки взяв в Ізраїлі, як будто би ти частина цього взагалі і на тобі тут на обуп написано.